Розв'язуємо номер сто сорок вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Що більше? Запиши відповідь за допомогою знака «більше». І перше завдання – два метри чи двадцять один дециметр. Переводимо у дециметри. В одному метрі десять дециметрів, у двох метрах двадцять дециметрів. Тепер ми повинні порівняти двадцять дециметрів і двадцять один дециметр. двадцять один дециметр більше. У нас є тільки знак більше, тому записуємо на першому місці двадцять один дециметр, ставимо знак більше, далі двадцять дециметрів. І тепер повертаємось до того запису, який був. двадцять один дециметр буде більше, ніж два метри. Завдання друге. три кілограми чи дві тисячі дев'ятсот грамів. Переводимо кілограми в грами. три кілограми, в одному кілограмі тисяча грамів, у трьох кілограмах три тисячі грамів. Тепер порівнюємо три тисячі і дві тисячі дев'ятсот. Знак більше, тому три тисячі на першому місці більше, ніж дві тисячі дев'ятсот. Повертаємось до запису, який був у мові задачі. три кілограми більше, ніж дві тисячі дев'ятсот грамів. Завдання третє. сім кілометрів три метри чи шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять метрів. Переводимо кілометри в метри. сім кілометрів три метри дорівнює. В одному кілометрі тисяча метрів, у семи сім тисяч та плюс три маємо сім тисяч три метри. Тепер порівнюємо сім тисяч три метри і шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять метрів. сім тисяч три буде більше. Записуємо на першому місці шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і повертаємось до запису сім кілометрів три метри більше, ніж шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять метрів. Останнє четверте завдання. п'ять центнерів п'ятдесят один кілограм чи п'ятсот дев'яносто два кілограми. Переводимо і кілограми. п'ять центнерів п'ятдесят один кілограм дорівнює. В одному центнері сто кілограмів, у п'яти центнерах п'ятсот кілограмів. п'ятсот додати п'ятдесят один, маємо п'ятсот п'ятдесят один кілограм. Порівнюємо п'ятсот п'ятдесят один кілограм і п'ятсот дев'яносто два кілограми. п'ятсот дев'яносто два більше. Записуємо п'ятсот дев'яносто два кілограми більше, ніж п'ятсот п'ятдесят один кілограм.
Повертаємось до умовних даних. п'ятсот дев'яносто два кілограми більше, ніж п'ять центнерів п'ятдесят один кілограм.